Озброївшись рукавичками і сміттєвими пакетами, учасники акції розпочинають полювання на сміття.
Ми йдемо в тому напрямку до санаторія України, розвертаємося, вертаємося до машин і після цього сміття завантажуємо до вантажної машини.
Менше ніж за хвилину знаходять пластикові стаканчики, скляні пляшки й обгортки від їжі.
Відпочивати неприємно в смітті кожному. І люди це не розуміють. Вони приїжджають у чисте, а уходять уже без сміття.
Хоч між тренуваннями вибратися у ліс практично не вдається, говорять чемпіони олімпійці Валерія і Олексій. Сьогоднішню акцію вирішили не пропускати.
Ми сюди всі зібрались, щоб своїм прикладом показати, що треба за собою прибирати.
Іноді приходиться, щоб відпочити, прибрати спочатку, <laughs> а не зразу приїхати і відпочивати.
Попри те, що екологічні настрої суспільства останні кілька років переживають піднесення, культура людей залишає бажати кращого, говорить помічник лісничого Владислав Шпак.
Люди кожен тиждень відпочивають і після себе чомусь така тенденція, що не прибирають.
Найбільше обурює, додає чоловік, лінь відпочивальників – донести пакети на смітник.
У лісі на рекреаційних ділянках відпочинку ми залишаємо місця для сміттєзбору. Там є одноразові мішки для сміття. Після цього кожен день лісники їздять, собирають.
Школяр Валерій Арапов один із перших назбирав пакет сміття.
Ну, багато бутилок стеклянных, особливо розбитих. Під деревами валялись. Ну і також пляшки обичні пластмасові.
Хлопець каже, прибирати за собою обов'язок кожного, а за іншими – це вже справа виховання.
Ну, якось благородно, що ли.
Така акція – гарний привід не лише зробити довкілля чистішим, а й провести час на природі з користю, говорить Єлизавета Осташкіна. Дівчина додає, вирішити проблему можна лише почавши з себе.
Ну, якщо ми йдемо відпочивати, у нас з собою завжди є якась сумка, куди можна все поскладати.
Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.